Неможливо вивчити англійську мову, не бігти сюди, єбан, типу, поверни направо. Жопалізання, типу, неуспішності. Це дійсно простіше, ніж здається. Ти будеш їбо якась несвідома людина. Перспективами зростати та не страждати. Чекати на якусь магію, якусь одну корисну пораду для себе почуєш. Супер, в них немає фокусу. Зачекай. Заробляти тисячу доларів в ай ті трошки легше, ніж тобі зараз здається. Я... Зачекай. Я розумію, що в тебе є страхи, що ти дивишся на цю сферу і думаєш, що сюди можна увійти. В цілому в digital, да, неважливо на яку позицію, таргет, ес ем ем, якийсь там менеджер, дизайнер, розробник і так далі. Але тобі здається, що це дуже складно, що це якась стеля, що туди неможливо потрапити, або ти вже в діджиталі, і твоя зарплатня там триста-п'ятсот баксів, і найстрашніше, що якщо воно тримається така вже декілька років, і в тебе не виходить зростати, то що потрібно робити? Я просто вирішив записати, поділитися своїми думками. В мене є декілька головних речей, на яких я хочу сконцентруватися і розповісти тобі. І, можливо, цей mindset якось перетягнеться до тебе, ти щось для себе важливе та цікаве знайдеш, навіть якусь одну корисну пораду для себе почуєш. Супер. Перед тим, як почати, єдина штука, будь ласочка, напиши в коментарі якусь свою історію, де в тебе вийшло щось змінити, да? Де щось ось увійшло в твоє життя, ти щось десь почув, в тебе щось сталося, і, і ти почав зростати, в тебе збільшилася зарплатня і так далі. Щось позитивне. Хочеться навколо себе збирати більше людей, в яких виходить, да? І тим самим надихати іншу кількість людей, яка не до кінця впевнена в собі або загубила десь ось цю енергію та мотивацію. Діліться в коментарях, я все це читаю, мені дуже цікаво. Перше, з чого хочу почати, це фокус та аналіз. Тому що новачки зазвичай, які входять в айтішку, вони роблять банальні помилки. Дуже банальні помилки. Наприклад, можна почати навіть з того, що в них немає фокусу. Вони намагаються робити все підряд. Я дуже часто бачу людей, в мене, ну, плюс-мінус велика аудиторія, я можу спостерігати за тим, що відбувається. Я бачу, як людина може увійти в дизайн, спробувати себе в дизайні, щось там не вийде, вона спробує себе в таргеті, потім вона спробує себе в маркетингу, потім вона спробує себе в якомусь іншому напряму, але це також наче нормально, просто між цими стрибками проходить буквально декілька днів, і вона така: о, спробуй сюди, спробуй сюди, спробуй сюди. А паралельно буде працювати десь консультантом, продавцем, або там варити каву, або щось ще робити, і продовжувати паралельно рухатися та чекати на якусь магію, що щось відбудеться і мені дадуть роботу, що в мене щось випадково вийде. Хоча жодної магії в пошуку роботи немає. От взагалі ніякої, відкинь це для себе. До речі, якщо тобі цікавий інтерфейсний дизайн, да, ти, можливо, за мною через дизайн слідкуєш, через ю екс ю ай. Моє навчання, як ти знаєш, воно найдорожче в Україні. Або не знаєш.
Студентів в середньому я влаштовую на зарплатню тисяча триста доларів. І зараз я тобі пропоную не його. Зараз я тобі пропоную перейти та подивитися єдину штуку, яку я зробив безкоштовною. Це мій марафон по тридцять хвилин, два уроки про те, як увійти в десять відсотків ринку і бути із грошима, із кар'єрою, із прибутком, із перспективами, зростати та не страждати. Посилання ти знаєш, де є. Повертаючись до теми, що якщо в тебе немає фокусу і ти намагаєшся робити все підряд, ти дуже сильно стрибаєш, не можеш визначитися, то тобі буде дуже сильно складно. Тому що ти робиш цей стрибок, ти не встиг ще проаналізувати навіть те, що ти зробив до цього, і ти вже стрибаєш кудись в новий напрям, намагаєшся зробити щось там, і ти просто ось, не знаю, як типу баран чи бик, ось так через стіни біжиш, б'єшся в них, розламуєш, б'єшся, розламуєш, далі біжиш і просто, ну, як якась несвідома людина, дуже дивна людина, яка не вміє ось, зупинитися, трошки проаналізувати, подумати і знову ж таки зрозуміти, що ніякої магії немає. І якщо ти будеш просто бігти, то в тебе ні, на жаль, не вийде. Так воно не працює. Я знов нагадую, що жодної магії немає. Є просто послідовні кроки. Раз, два, три. Робиш все правильно, в тебе виходить. Робиш все правильно, не виходить, проаналізувати, що робиш неправильно, для того, щоб робити це правильно, і потім воно буде виходити. <laughs> Все, це ось фокус-фокус тобі. І в мене тут є одна головна ідея, яку я хочу вкинути, можливо, для тебе зараз. Це те, що є шість місяців. Да? Ось, ось так. шість місяців, це півроку. Які ти можеш взяти для себе, щоб спробувати щось нове, щоб спробувати себе в новій сфері. Тобто це період, на який дійсно можна розраховувати та якого вистачає. Це період, який може закрити твої потреби. Це період, який може надати тобі дуже багато некомфорту, який е, почнеться, можливо, з мотивації, навіть, можливо, після цього відео в тебе буде якийсь заряд та енергія на декілька днів, чи, можливо, навіть на тиждень, що взагалі дуже рідко трапляється. А потім все це зникне, і ти такий, о, бля. А напевно спробую себе знов там десь в таргеті, чи десь там ще спробую себе. Зупинитися та сфокусуватися. Ти можеш мені сказати, що, чувак, півроку це дуже багато. А я тобі можу сказати, а ти пам'ятаєш, що взагалі було за останні два роки, чи три, чи п'ять, що відбувалося, що ти робив, що в тебе виходило, що в тебе не виходило. Шість місяців – це дуже маленький термін. Да? Якщо тобі здається, що це дуже багато і в тебе нічого не вийде, а що робити потім? Візьми шість місяців, зроби спочатку це, і потім переключися в якийсь інший напрям. Спробуй себе в іншому напряму, але пообіцяй сам собі і скажи, що зараз, за шість місяців, за півроку, ти будеш їбо, що ти не будеш там ходити, займатися якоюсь хуйнею. Тобто в тебе буде дійсно фокус, фокус на справі, неважливо як, ти будеш знаходити, все вирішувати та робити для себе. Тому що тільки ти для себе і існуєш в цьому світі насправді. Потрібно прибрати всі ці групи неуспішності, бо людей, які входять, намагаються робити два кроки в ай ті, І розуміють, що йдуть не в тому напряму, вони зупиняються і потім збираються такими групами і починають друг другу розповідати, що вони все знають. Зараз ринок поганий, зараз неможливо. Ти, ти згадуй зараз ось ці дійсно ком'юніті чи спільноти, де саме в такому тоні спілкуються. Все погано. Нічого не вийде. Я спробував. Мені більше всього подобаються професіонали, які розбираються в тому, що відбувається навколо, і вони починають казати та робити свої теорії. Да? Тобто людина спробувала увійти в айтішку, в неї навіть досвіду не було, але вона вже надивилася, як їй здається, і вона все шарить, от, розбирається просто на сто, сука, відсотків. Виходь з таких речей, не існуй в таких спільнотах, не спілкуйся з такими людьми, тому що, ну, це заважає, знову ж таки, твоєму фокусу та твоєму аналізу. І те, що недооцінюють, знову ж таки, більшість, це аналізувати. Бо, знову ж таки, згадуючи деяких, увійти в айтішку, спробувати себе в дизайні, відправити якесь резюме, спробувати там знайти роботу, побудувати своє портфоліо, нічого не виходить, я піду займатися кавою, буду варити каву, і паралельно буду робити те ж саме. Без аналізу, тобто, ну, воно не виходить, напевно, просто потрібно робити більше. Да? Це перше, що приходить в голову. Ну, потрібно робити більше. Відправлю двісті резюме. І так само не будуть відповідати. Потрібно ж знаходити причину. Як, ну, коли ти будеш знаходити причину, ти зрозумієш, що це дійсно простіше, ніж здається. Бо воно, знов ж таки, згадуючи вже в мільярдний раз, не працює як магія. Це працює як система. Пошук роботи та вхід у ай ті-світ. І друге, що я тобі хочу сказати, воно поєднується насправді із першим, це що потрібно обирати, кому ти хочеш вірити. Тому що зараз дійсно ринку дуже складно. Я не хочу сказати, що все дуже легко та в кожного виходить. Ні, навіть студенти мої, які знаходять собі роботу на штуку на півтори тисячі доларів, їм це нелегко дається. Вони знають ціну, кожен з них знає ціну того, який е, вклад вони зробили в себе, да? Як мінімум навіть часу, тому що це займає там, ну, чотири шість місяців, якщо взяти цей результат, да, там, навчання, пошук і так далі. Це ж час, це складно, це нелегко. Тобто потрібно розуміти, кому потрібно вірити. Digital змінився, він інший. Я не можу сказати, що він складніший чи що неможливо. Тут просто змінюються правила гри. Тому що, ну, це дійсно як одна велика гра. І потрібно шарити, як в ній існувати. Які чіт-коди так от коли потрібно використовувати. Або рухатися без чіт-кодів та жити дуже-дуже сильно правильно. В кожного своє життя, кожен проходиться по-своєму. І це, насправді, я думаю, що найцікавіше, тому що, ну, а як по-іншому? Коротше, що потрібно обирати, кому вірити. Ось ці професіонали, про яких я тільки що розповідав, що вони спробували щось зробити, в них не вийшло. Да? І тут проблема мас в тому, що вони бачать цю людину, яка спробувала, в неї ніхуя не вийшло, але вона дуже впевнено розповідає про те, що в неї не вийшло, і що вона розбирається в тому, як це функціонує тут навколо. Маси дивляться і такі, бля, а він правий, типу, в мене ж також не вийшло. А вони тільки почали. Да? Можливо, навіть хтось зробив вже перший там крок і такий, блін, ну я теж от один раз спробував, ніхуя не вийшло. І вони об'єднуються, блядь, в ці неуспішні спільноти між собою, і такі бу-бу-бу, бу-бу-бу, бу-бу-бу. Всі обманують, всі піз... неможливо. І починається ось це просто жополізання, типу, неуспішності. Я не знаю, як можна по-іншому назвати ці групи. Типу, цих людей, які між собою ось так от просто пісюнами стукаються на те, щоб все було погано, типу, навколо. Ну, є такі оточення. Обирай, кому вірити. Типу, якщо все ж таки є люди, а вони є постійно, які тобі кажуть, що слухай, чувак, ну можна, ось тут робиться ось так, ось тут робиться ось так, ось воно працює, ось тобі результати. Я зараз не тільки навіть про себе кажу, про, про інших. Піди подивися на інших, зі своїми друзями поспілкуйся. Не яких звільнило за те, що вони банери з пісюнами малювали, а ті, які дійсно займаються крутою справою. Що там відбувається, як воно функціонує. Потрібно слухати людей, це просте, добре нагадування банальної штуки про те, що слухай лише тих, в кого виходить, стосовно того, що ти хочеш для себе отримати. Все, крапка, не ускладнюй це для себе. Я дуже багато тобі всього наговорив. Я сподіваюся, що щось ти для себе корисне почув, але з-, якщо зробити summary, перше, це шість місяців прогресу, домовся із собою, що якщо ти кудись рухаєшся, візьми фокус. Рухайся туди. Дуже багато аналізуй. Аналізуй попередні кроки. Щось не вийшло, проаналізуй чому. Копайся туди. Це ліньки, да? Це це не цікаво. Хочеться просто робити і бігти ось це, як баран, да? Через стіни. Пробиватися, пробиватися, пробиватися. Але воно не буде працювати. Потрібно обернутися і подивитися ось ту стіну, що я пробив, а що на ній було написано. Типу, не бігти сюди, єб... типу, поверни направо. Там же була така ось чітка, типу, стратегія, я не знаю, на що ти туди біг. І іноді цих надписів дуже багато, повір мені. Просто їх люди ігнорують, тому що ну, впадло, лінька. Аналізувати – лінька. Аналізуй. А дисципліна, а не мотивація – це друга штука, що забий на ось ці поштовхи, да, енергії, які в тебе там виникають на декілька там секунд. Я навіть стосовно цього відео записував, можеш подивитися на моєму каналі, що користуйся дисципліною, дисциплінуй себе, воно дуже сильно допомагає. Наприклад, спорт, там, йога, що завгодно. Знайди свою дисципліну, створюй свою дисципліну, без неї не можна. Оточуй себе нормальними людьми. Нагадування від Артура. З ненормальними в тебе нічого нормального не вийде. І пам'ятай, що життя – це рух. Неможливо щось вивчити. Да? Типу, неможливо вивчити, вивчити дизайн, неможливо вивчити англійську мову. Все це, типу, процеси. Це процеси та рух. І ось просто налаштуйся на те, що ти, типу, існуєш. І головне існувати в ту сторону, да? А не назад. Бо там вже пробіти, типу, стінки, через які ти е, біг <laughs> і травмувався. Туди вже тобі не потрібно йти. Якось так. Ось такі думки. Дуже багато всього наговорив. Просто ось захотілося поділитися, записати. Дай мені знати свої думки в коментарях і побачимося з тобою на наступному тижні. Па-па!